Доброго дня, мої любі школярики! Сьогодні на уроці математики ми з вами будемо вчитися розв'язувати задачі. Сім'я поросят буде вчити нас витрачати кошти. Адже часто так буває, що ви йдете до магазину і не знаєте, чи вистачить вам грошей. Тому увага на екран. Сім'я поросят вирішила зробити закупи. У них було 800 гривень. Вони поїхали до магазину. Вирішили придбати сукню за 500 гривень, мешти за 200 гривень, цукерки за 100 гривень. Та ще захотіли випити кави за 30 гривень. Чи вистачить їм коштів? Ну що ж, давайте порахуємо. 500 плюс 200 – це 700 гривень, плюс 100 – це 800 гривень, і плюс 30 – це 830 гривень. Їхні витрати. А чи вистачить їм? Адже в них було 800 гривень. Що потрібно зробити? 830 відняти 800. Значить, 30 гривень не вистачить. Тому їм потрібно відмовитися від чашечки кави, звичайно, тому що саме вона коштує 30 гривень. Ну що ж, удачі вам! І будьте обачними своїми коштами. Рахуйте перед тим, як щось купляти. Удачі вам!